Про вас він думав, про вас, кохану. Він тут стрімко, незважаючи ні на які перешкоди, перепони, він хоче рушити вам назустріч, тому що йому дуже не подобається його становище. У нього немає під ногами якоїсь стабільності без вас. Можливо, він запропонує вам якусь дружну зустріч, можливо, вам вам запропонує піти кудись, провести а, такий добрий час, де ви просто поспілкуєтесь, але у нього є намір, і він це буде робити. Тому чекайте, партнер, якого ви загадали, вирішив до вас приїхати, примчатися задля того, щоб